Бачимо, як з цих пігулок, неначе зміїних яєць, з'являються спочатку невеликі голови, подібні на зміїні. <clears throat> Потім вони стають все більші і більші, можуть переплітатись, розповзатись. Я не маю права сказати, як вони називаються, але підкажу, що продаються в аптеках як засіб для поновлення макроелементів. Колись зміїна отрута застосовувалась для виготовлення ліків, і тому богиня Гігея і зображена з такою чашею, змією. Взяли звичайнісінькі ліки і з них створили такий символ. До речі, ми маємо набори для проведення дослідів. Один з них з такою хімічною змією. Можна придбати і щось подібне зробити навіть у себе вдома.